В той момент, коли воно прилетіло, мене склало в ножнички, я сказав, що праву ногу вивернуло в другу сторону. Восьма ранку мене поранило, це десь в 10 вечора я попав тільки в лікарню в Запоріжжя. Там вже і в мене, скажімо так, почалася, ну, стала зупинка серця, клінічна смерть.
Він приїхав додому. Я не знала, як він буде пересуватися. То він все на руках робить. Він собі спокійно пересувається на руках і ходить по хаті так. Їсти варить на колясці, під'їжджає, і посуду помиє, і прибере в хаті.
Подивився на мене і волейбол, куди мені? Попробував, ну, звісно, воно там поки не призвичаюся, а потім воно якось, я зрозумів, що воно досить і непогано виходить.